Короче, шановні наші підписники.
Любі друзі, доброго ранку вам. Я Остап Старший. <clears throat> Хочемо показати вам, щоб ви ніколи так не пили. Бо є на це причина дуже страшенна. Особливо екстазі. Коли воно йде, то воно буває дуже, дуже страшно. От зараз ми вам покажемо оце відео, щоб ви такого не робили.
Не повторите ні в кому разі цього вдома, короче, блін.
Бо
А ми йдемо показувати вам, короче, блін.
беріть.
Нахуя ти? Санька, блядь, сидить, короче, ну, блядь, наебаний.
Дивіться.
І ми, короче, тихенько.
Шановні підписники.
Ну, що ми, ми вам зараз покажемо, як треба спати. Короче, блядь. Що ви п'яні, блядь. Як треба спати, блядь.
Іде. Любі друзі.
От,
Любі друзі, не повторюйте, будь ласка, цього. Бо у вас бу... Ти пукнув.
ви понимаете, на параші, короче, блядь, людина просто, блядь, не дошла, блядь. Короче.
Він як аватар ходить в себе. В себе входить і виходить.
Ти, не, ви, ви, зрозум...
Я думав аватар, я думав аватар дебіл.
ви зрозумієте. Пиздец, блядь. Це, короче, ай, блядь, малыш, короче, ну вот так вот спить, блядь, на параше, блядь, короче, ебать. Вы поняли, блядь?
Ми оце думаємо, одіяло брати чи ні, щоб накрити, щоб йому не було холодно. Мої любі підписники.
Ви, ви, ви поняли, що, короче, блядь, у нас буває завжди весело, короче, блядь. Ну, вот это дні. А, ви понимаете? Це дуже смішно.
Та його знімай, дебіл.
Так що тримайте, там вже ж нас засняв, блядь. Тримайте за нас ручки, а ми за вас кулачки тримаємо, ви знаєте правило, короче, героям слава, блядь.
Слава Україні!
Слава нації, смерть ворогам, блядь.
Ворогам!